У повітряних силах розповіли про особливості масованої нічної атаки Росії на Україну. Ну а більше подробиць у нашому матеріалі. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред, і ми починаємо. Підписуйтесь та ставте лайк. Начальник служби зв'язків із громадськістю командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат у ефірі телемарафону розповів про деталі масштабної атаки, яку вчинили окупанти в ніч на 6 червня. За його словами, поки зарано стверджувати, що стратегічна авіація Росії втратила здатність наносити удари. Противник у нічний час застосовував різні засоби повітряного нападу, і однією з характерних особливостей стала масова атака ударних дронів, спрямованих переважно на західні регіони країни. Ігнат зазначив, що в останні тижні спостерігається постійне зростання кількості застосованих засобів повітряного нападу, і ніч на 6 червня підтвердила цю тенденцію. Російська сторона застосувала і балістичні ракети, і крилаті ракети повітряного та наземного базування, а також сотні ударних БПЛА. За словами представника ЗСУ, усього по території України було випущено 407 безпілотників. За даними, ворог застосував уночі 6 балістичних ракет і 38 крилатих ракет. При цьому близько 30 ракет було знищено. Понад 400 дронів було збито засобами ППО, а ще приблизно 167 дронів, за попередніми даними, втрачено за рахунок радіолокаційного контролю. Ігнат підкреслив, що сили оборони діяли з надзвичайною напругою. Російські атаки проводилися з півночі, із території Сумської області, а також через Харківську та Чернігівську області. Велика частина безпілотників повільно просувалася в напряму західних областей України. На шляху їхнього руху ворог зазнав втрат через протиповітряну оборону, ракетні підрозділи, авіацію та комплекси радіоелектронної боротьби. Представник повітряних сил також зазначив ефективну роботу західних винищувачів, а саме F-16 та «Міраж», які значно допомогли у нічній обороні. Ігнат уточнив, що російська стратегічна авіація, зокрема бомбардувальники Ту-95МС, запустили близько 40 ракет із району Саратовської області над Каспійським морем. Хоча повністю заперечувати здатність цих літаків наносити удари поки не можна, їхній потенціал суттєво знижено завдяки діям Служб безпеки України. Окрім того, військовий розповів, що атаки здійснювалися з різних напрямків – півдня, сходу і півночі. Ворог свідомо перевантажував системи ППО, використовуючи багато дронів-імітацій, щоб ускладнити оборону. ЗСУ застосували усі наявні засоби для знищення ворожої техніки і досягли суттєвих результатів.
Водночас Ігнат зазначив, що повністю відбити всі атаки неможливо, особливо на такій великій території, як Україна. Проте зафіксовані попадання, які призвели до пошкоджень інфраструктури та житлових будинків, унаслідок комбінованої масової атаки у Києві постраждали об'єкти цивільної інфраструктури, житлові будинки, автомобілі, а також лінії метрополітену між станціями Дарниця та Лівобережна. Є загиблі і поранені. У Луцьку пошкоджені багатоквартирні житлові будинки, комерційні споруди та приватні автівки, а в Тернополі влучили в промислові інфраструктурні об'єкти. Серед загиблих у Києві троє рятувальників ДСНС, які працювали під обстрілами. Ще 9 співробітників служби отримали поранення. У Тернопільській області під час гасіння пожежі постраждало 5 рятувальників. Загалом, за даними Нацполіції, уночі поранення отримали близько 40 українців. Спостерігаємо і далі за перебігом подій. Залишайтеся з нами.